Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У Кременчуці штрафують некультурних господарів собак. Розпочалися громадські оплачувані роботи для молоді і відкриваються профільні табори відпочинку для дітей. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Сьогодні відбулось чергове засідання робочої групи з планування схеми Кременчуцького району. Питання, що обговорювали, стосувалися екологічного стану місцевості, зокрема можливих ризиків від гірничої розробки в районі і впливу на довкілля ставка випаровувача Укртатнафти. Думок і висновків багато, про них Олександра Демиденко.
Гірничо-збагачувальні підприємства, екологічна загроза чи поштовх до розвитку інфраструктури Кременчуцького району. На нараді звучали різні думки. Можливі ризики та антропогенне навантаження досліджували представники одинадцяти науково-дослідних інститутів. Їхні висновки і заслухали присутні.
То, что будет повышена антропогенная нагрузка, это понимают все. Строится не детский садик, не детский санаторий, а крупные предприятия. Но еще раз подчеркиваю, ни по одному показателю при сбросе сточных вод в водный объект превышения нормативов не будет.
За словами науковців, шкоду екології і здоров'ю мешканців прилеглих сіл вже давно спричинив ставок-випарник ен пе зе. Тож ще невідомо, як спорудження підприємств гірничої промисловості вплине на екологічний стан.
Там підірвано здоров'я людей значно, по різним хворобам, по-різному. І от, як кажуть, ставок, випарник своє зробив, підірвав здоров'я, а тепер, коли накладеться шкідливий фактор другої галузі, металургічний, то це буде значно більший ущерб, але який ми точно не можемо стверджувати.
Проте вже відомо, які соціальні гарантії мають мешканці селища Дмитрівка. Ще нічого не збудувавши на території села, підприємство «Ферекспо» сплачує громаді за оренду землі півтора мільйони гривень на рік. За ці кошти вдалося значно підняти інфраструктуру.
На наших територіях немає підземних вод, які можуть називатися питною водою. І тому ми вже сьогодні і давно завозимо питну воду в школу, в дитячий садочок, в лікарню, в будинок престарілих і завозить нам гірничо-збагачувальний комбінат Єристівський безкоштовно. Я щиро вдячна тим людям, які взяли землю під Ворскла Сталь, наші депресивні землі, які солончаки, на яких навіть трава не росла.
Крім цього, за кошт металургійних підприємств поступово відбувається відселення мешканців. Замість стареньких хат вони отримують пристойні квартири. Та питань ще багато і відбудеться ще не одне обговорення перед тим, як будуть прийняті відповідні рішення.
Надійшло маса пропозицій, маса протестів, маса побажань, маса за інтересованих осіб, юридичних і приватних осіб, і фермерів, і тому подібне. Тому ми, я приветствую ту робочу групу, яка создана, яка працює на сьогоднішній день, тому що, думаю, це не останнє засідання, і ще багато-багато питань буде розглядатися.
Для остаточного вирішення планується, що засідання робочої групи будуть проводитися щосереди. Вже найближчим часом будуть заслухані думки пересічних мешканців територіальних громад.
Влітку фонтани у Кременчуці працюють п'ять днів на тиждень. Водограї не тільки прикрашають міські пейзажі, але освіжають повітря, рятують людей від спеки, дарують прохолоду і свіжість. Фонтан – улюблене місце відпочинку в задушливій атмосфері сучасного міста. ка пе «Благоустрій» Кременчука обслуговує світломузичний фонтан у сквері Жовтневому, фонтан на перехресті вулиць Київська та шістдесятиріччя Жовтня, каскад водограїв на бульварі Пушкіна. У ці спекотні дні щодня, крім понеділка і вівторка, можна насолодитися жаданою прохолодою.
Понедельник – выходной день, вторник – день обслуживания, среда, четверг, пятница, суббота и воскресенье – это те рабочие дни, в которые мы осуществляем э, работу этих фонтанов. Э, После каждого часа на всех фонтанах, за кро- за исключением э, на сквере Октябрьском, э, десятиминутный перерыв. Э, На сквере Октябрьском три часа работает фонтан, после этого пятнадцать минут перерыв идет. Вот такой график работы фонтанов.
Попрацювати на користь громади, а ще й підзаробити на літній відпочинок. Молодь Кременчука має таку можливість. В місті стартували громадські оплачувані роботи для школярів та студентів. Соціальна акція спрямована матеріально підтримати дітей пільгових категорій віком від чотирнадцяти років. Хоча, як зазначають організатори, працевлаштуватися може кожен бажаючий. Перший робочий день зафіксувала і наша знімальна група.
Громадські оплачувані роботи проводяться під час літніх канікул, фінансуються за кошти з міського бюджету, говорить організатор Світлана Пищіта. Цього року на оплату праці дітей виділено більше трьохсот тисяч бюджетних асигнувань. Впродовж літа має працевлаштуватися двісті тридцять осіб. В основному прибиратимуть в паркових зонах та наводитимуть лад у міських архівах.
Цього місяця у нас будуть працювати сімдесят чотири особи. Наступного місяця сто один і п'ятдесят п'ять уже в серпні місяці. Є людина, яка закріплена за цими дітьми, вона слідкує за графіком виходу, тому що в залежності від його віку дитина працює ту кількість годин, скільки їй на той вік потрібно.
Середня тривалість робочого дня для молоді, залежно від віку, складає чотири-п'ять годин. Діти нас запевнили, що працювати не важко, і кожен з них має свою мету.
Мені не важко, я прийшла на громадські роботи, тому що мені хочеться, щоб наше місто було чище.
Не важко, прийшов, тому що Ну, щоб помочь, щоб парк убрати, щоб був чистим, щоб заробити гроші на літній відпочинок.
Я пришла сюда э, работать в парк, чтобы подзаработать, конечно же, и чтобы сделать наш парк более чистым.
Бажаючих працевлаштуватися чимало.
Переважна кількість дітей – це пільгові категорії. Дуже багато дітей з батьками приходять та просяться до нас до банку даних на громадські роботи. В банк даних ми включаємо всіх, у кого є бажання.
За місяць громадських робіт кожна дитина отримає мінімальну заробітну плату, а це трохи більше тисячі ста гривень.
Профільний табір «Салют» будинку дитячої та юнацької творчості урочисто сповістив про своє відкриття. Наразі тут відпочиває близько дев'яноста дітей, хоча бажаючих потрапити набагато більше. Про те, що життя табористів обіцяє бути цікавим, сьогодні мала можливість переконатися і наша знімальна група.
Чотири загони салютівців розташувалися у актовій залі будинку дитячої та юнацької творчості. Про те, що веселе і яскраве життя в оздоровчому таборі розпочалося, сповістили звучні, як і саме слово «салют», позивні. Далі розпочалося феєричне розважально-ігрове дійство з конкурсами, змаганнями та забавами. Організатори свята, як могли, старалися дати вихід невичерпній дитячій енергії. Далі було ще цікавіше. Бдютівці вкотре довели, що вони дійсно талановиті. Так презентувати загони не зміг би ніхто краще за них самих. Втім, судіть самі.
С ними в ногу мы пойдем, там друзей себе найдем. Ждут нас игры, танцы, смех, вдохновение и успех. Наш девиз: минимум спорта, максимум смеха. Так мы быстрее добьемся успеха. Наш отряд двести двадцать восемь. Наш девиз: мы не можем без движения, мы всегда под напряжением.
Свійські собаки, що гуляють без намордників та повідків – досить типове явище для дворів, парків і пляжів. Продукти життєдіяльності тварин на місцевих вулицях теж картина звична. Комунальники обурені безвідповідальністю та безкарністю більшості власників собак. Про штрафні санкції для тих, хто не розуміє, що за своєю собакою треба прибирати, розкаже Олександра Демиденко.
Вам набридло, що сусідський собака справляє природні потреби на дитячому майданчику чи в під'їзді, або біля вашої дитини бігає тварина без повідка і намордника, а власник собаки на ваші зауваження не реагує. Сміливо йдіть до дільничного інспектора, порушника мають оштрафувати.
З початку року складено одинадцять протоколів, що стосуються власників саме даних тварин за їх вигул. Якщо є необхідність або є таке порушення виявлено, буде складено адміністративний протокол за статтею Адміністративного кодексу та притягнуто власника тварин до адміністративної відповідальності, в подальшому стягнуто штраф.
Порушників правил утримання домашніх тварин міліціянти виявляють під час рейдів, проводять профілактичні бесіди, якщо не допомагає, складають протоколи, накладають штрафи. Власники собак в основному нарікають на відсутність спеціалізованих місць для вигулу, а чомусь європейську практику з пакетиком і совочком прибирати за своїм улюбленцем майже ніхто не впроваджує. Олексій, власник восьмирічної собаки Багіри, говорить, закони знає, тварину тримає на повідку.
На самом деле проблема есть, да. Если бы были места, я думаю, гуляли бы с собаками э, там, где положено. Поэтому вот только в этом проблема. Делать площадки для выгула собак, какие-то отведенные места.
В мерії зазначають, в Кременчуці планується обладнати чотири спеціалізовані майданчики для вигулу собак. Поки ж їх ще не споруджено, залишається сподіватися на совість власників тварин та на їх відповідальність перед громадою.
У польському Бєльсько-Бяла відбувся кадетський кубок Європи з дзюдо Ю дев'ятнадцять. Турнір зібрав п'ятсот шістдесят трьох спортсменів із двадцяти восьми країн. Україну на європейському форумі представляли сорок два дзюдоїсти. Серед них і вихованець спортивного клубу «Легіон» кременчужанин Каро Марандян.
У ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів наш земляк Каро Марандян у першому двобої здобув перемогу над поляком Цезарі Тхоржевський. А ось наступний поєдинок програв бельгійцю Езу Зераду. Не зміг перемогти Каро і в третьому бою. Український дзюдоїст поступився голландцю Твану Вандерверфу. Ця поразка не залишила надії на золоті і навіть срібні нагороди. Щоправда, лишала шанс на бронзу. Вихованець заслуженого тренера України Василя Волошина розпочав боротьбу за третє місце вдало, переміг поляка Патріка Слусарські. Та увійти до трійки призерів цього разу Каро не судилося. Його наступний суперник, француз Фаб'єн Б'яджолі, виявився сильнішим. У підсумку – сьоме місце. У медальному заліку Кубку Європи Ю дев'ятнадцять Україна посіла одинадцяте місце. І це не найкращий виступ наших спортсменів. Нагадаємо, що Кубок Європи став останнім етапом відбору дзюдоїстів до кадетської збірної України, яка братиме участь у трьох найважливіших офіційних стартах дві тисячі тринадцятого року – червневому чемпіонаті Європи у Талліні, липневому європейському молодіжному олімпійському фестивалі в Утрехті та чемпіонаті світу, який відбудеться в Майамі у серпні.
Полтавський гідрометеоцентр прогнозує на завтра короткочасні дощі місцями з грозами та поривами вітру. Вночі до шістнадцяти, вдень до двадцяти семи градусів тепла. Такою була остання інформація випуску. Чим відзначиться день наступний, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин о пів на десяту. Побачимося в ефірі. Щасти!